Моліться і працюйте. Ора et labora. Працюйте над собою, змінюйтеся, шукайте, що хочете в своїм житті виправити. І знаєте що? Для того, щоб виправлення було результативне, не старайтеся все в собі зараз змінити, бо нічого з того не буде. По одному. Беріть один свій недостаток і з ним боріться. Якщо справилися за тиждень, за, за два, дуже добре, беріться до другого. Кожен із нас має якісь недостатки, <clears throat> і тому ми маємо над чим працювати, ставайте кращими, але ніколи не опускайте молитву. Як я вам все вчу, кажу, робіть молитву коротку, щоб ви хотіли молитися. Перехрестився і сказав коротко в одному реченні одне міряння. Господи Боже, дякую Тобі, що сьогодні зранку пробудився. Десь іду, Господи Боже, поблагослови мені цю дорогу. Десь їдеш, йдеш в місто, кудись, в магазин ідеш, ще десь. Господи Боже, поблагослови мені щасливо цю дорогу. Моліться, щоб ваша молитва була на кожнім кроці. Хай вона буде коротенька, але вона буде з вами завжди. Довгі молитви, хай монахи моляться, священники, <laughs> єпископи, а ви вчіться короткої молитви. Щоб ви постійно, де б не були, всюди прославляли Господа. Скільки там перехреститься? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ти визнаєш Пресвяту Тройцю. Це то, що нас, християн, робить християнами. Це то, що нам дає спасіння. Віра наша, віра в Господа нашого Ісуса Христа. Кожен раз, якщо будете молитися постійно, взивати ім'я Господа, не, не думайте, що ви намарно його взиваєте чи ще інше. Взивайте його на славу, на що ви його намарно маєте взивати? А то, знаєте, сидять пияки за столом і дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я, і п'ють по сто грам. Ще Бог знає, що вони там п'ють. Оце можна сказати, що це намарне взивають. А так, <clears throat> коли ви десь ідете, моліться завжди. Ім'я Пресвятої Тройці, ім'я Ісуса Христа взивайте постійно і постійно перебувайте на молитві. Бо, знаєте, коли йде війна, це такий свого роду час темряви. Це на морі час шторму. Треба бути дуже небезпечним. Треба бути дуже уважним.
З усіх боків. Ну, представляєте собі, шторм, ти на кораблі, зверху, знаєш, вода, вітер, і тобі треба, ну, найперше, робити ту роботу, щоб корабель тримати проти хвиль, і щоб самому не впасти за борт. В часі війни особливо треба бути зібраним докупи, підтримувати один одних, підтримувати наших військових. Ясне діло, запропонувати своє якусь поміч для, для військових, або піти і сказати так, прийшов час, пора й мені стати в строй і так далі. Бо коли наступить, не дай Бог, гірші часи, то прийдеться нам всім стати до строй. Всім. І жінкам, і чоловікам, і, і священникам, і всім, кому треба. А інакше, а інакше що? Інакше біда. Так що підтримайте один одного, з пошаною відносимося до наших військових, з особливою пошаною. Ну і один до одного, відповідно. Чи не пора наших хлопців підтримати і піти послужити? Це важливо. Бо війна скінчиться. Діти, внуки спитають, тату, діду, де ти був, як була війна, що ти робив? Тому, як би не було, але батьки, не знаю, дідусі, бабусі мають перед своїми дітями, перед внуками відповідно виглядати. Бо ви завжди хотіли бути авторитетом до своїх дітей, для своїх внуків. Будьте ними. Не говоріть дурниці. Будьте стримані на язику. Будьте стримані в осудженні. Ну, хіба що супроти ворога. На то він і ворог, щоб йому вказати на його місце, а до своїх ні. А хто свої? Всі українці. А хто ще свої? А всі, хто підтримує Україну. Будьте розумні, будьте Божі і будьте благословенні. Зараз ще молимося за, за померлих, так? Зараз я подивлюся. Угу. Так, за померлих. Дивіться. А, що я ще хотів сказати?
Я випустив вчора відео, це запитуйте, відповідаємо. Але в мене там часу були якісь технічні збої, я, я не зрозумів, що з ним сталося. Ну, досить того, це техніка. І там частина, там одне запитання вилетіло, я його вже там кусок лишив, я його вирізав. І там є така асинхронізація, звук не дуже співпадає з зображенням, то технічне. Я вже не хотів його удаляти, думаю, записав, записав, послухати можна, все там чути і чуть-чуть нема синхронізації. То не думаю, що то є там велике. Але щось, я не знаю, що з ним сталося. І частину не записав. Як воно так записало, я не поняв. Чи я щось пост... ну, не знаю. Коротше, технічна була така помилка, так що вже вибачайте. Так, секунда. Угу. Десь там мені писали, я, я загубився, де? Де то є? Де той церковний? Угу. А, дивіться, що я хотів сказати. Мені написали... Мені написали поздоровлення, щоб привітати з днем народження. Якого там числа? двадцять четвертого жовтня. Сьогодні двадцять перше, так? А, а, а написали його, е, написали його і на двадцять дев'яте написали наперед. Слухайте, <laughs> я не є якийсь там, знаєте, архіваріус, так? Що ви написали заповіт і пішли собі. Я, якщо ви хочете, щоб я вас не пропустив, і взагалі припантруйте ви. Поздоровлення на завтра пишете сьогодні. Ви представте собі, скільки після сьогоднішнього дня ще буде повідомлень отут у Viber. І де буде ваше повідомлення. Тому, щоб не було ніяких там цих кривотолків, значить, я ще раз усім пояснюю. Я для того, щоб молитися разом з вами. Але правила на цій трансляції установлюю я. І ніхто інший. Не треба мені вказувати, що, коли, куди, що робити. Скажіть, хочете двадцять дев'ятого числа когось привітати? двадцять восьмого і напишіть мені.
І не треба писати дві хвилини по дев'ятій. Ну, я ж написала на службу, то, що ви написали дві хвилини по дев'ятій, буде на другий день. Не переживайте тим, воно нікуди сі не діне. І якщо десь когось пропустив, чемно мені пишете: отче, мене там пропустили, е, я не чула там того привітання, чи ще там щось. Е, ну, буває, це ми всі люди. Нема питань, ми то все повторимо, привітаємо, чи там помолимося. Не треба робити з того якусь катастрофу. Я не потребую, щоб наш канал перетворився в якусь там площадку для якихось спорів. Я як капітан корабля, правила мої, ви всі мої пасажири. Я за вас всіх переживаю, за всіх вас відповідаю, але ви слухайте то, що я вам кажу. І не треба тут мені тут писати всяких е, речей непотрібних. Дуже багато порад. Отче, вдівайтеся, бо ви шмаркаєте, лічіться, там ще щось. Я розумію, що ви переживаєте. Я, я то сприймаю з любов'ю, але ну, не треба. Бо, по-перше, я чекаю тут якоїсь інформації, помоліться за того, помоліться за того. А тут я мушу вибирати з того всього, з тих ваших порад. Сиджу, читаю, я мушу прочитати все, що ви понаписуєте. І не треба писати там оцих всіх мемуарів, пояснень. Я розумію, Бог так все знає. Мені не треба всіх тих пояснень. Пишіть просто за здоров'я, дві крапки. Івана, Петра, Степана, тра-та-та-та-та, написали. Воїнів, таких, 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 таких. Не треба отої лірики, щоб ангел-хоронитель, Матка Божа за ними ходила і покривала своїм омофором. І ти... Не треба цього. Це ви самі собі берете і кажете перед образами. Напишіть собі той список і читайте, виговорюйте все, що хочете вдома. Мені не треба це писати. Мені пишете конкретно. За здоров'я. Таких, таких, таких. За щасливу операцію. Такої чи такої. За важко хворого, такого-то. Мінімум деталізації. Не треба мені тих всіх описів. Одно діло, коли, коли я маю з вами якусь розмову духовну і так далі, то я сам вас всі спитаю. Скільки ви живете, скільки то, скільки так, сяк, то я собі запитаю. А так просто не треба мені того всього. Так.
І ще я хотів сказати, тут в мене є така подружка, дуже добра дівчинка, вона дуже переживає за мене, дуже багато мені пише, то я прошу, не чудіть, бо тому що я не потребую того. Не будете мені тут робити екзамени, так? Не треба. Майте своїх священників, йдете до своєї церкви і не морочте мені голову. Якщо е, хтось, е, наприклад, <clears throat> буде мені розказувати, як це. Я священник, який має, ну, трохи більше як тридцять років досвіду. Я служив в селі, я служив в місті, я служив е, на різних парафіях. Я все знаю і дуже добре розумію всю цю специфіку служіння. Тому прошу вас, я тут для того, щоб спраглим дати води. Я тут для того, щоб тим, що шукають Бога, взяти за руку і йти разом тою дорогою. Я для того, щоб ділитися з вами святим Євангелієм, кожного дня брати участь в службі Божій, щоб ми разом молилися, щоб ми наповнювали себе Божим Словом. Не треба мені тих ваших забавок, так як ви собі привикли на парафіях. Не треба мені того. <clears throat> Так, я поки що дуже загально кажу. Якщо, якщо будете продовжувати, я скажу на цілий загал. А люди почують, про кого йде мова, я буду бачити, як вам буде там житися. Так що будьте мудрі, будьте Божі. Як ви хочете спасіння, ідіть до спасіння. Як ви хочете умнічати, то це не сюди, ви не туди попали. Так. Е, прошу за... І дуже прошу вас писати конкретно, бо тому що не раз так понаписуєте, і мені я не можу вгадати, що ви хочете. От, наприклад, прошу молитви за зцілення і оздоровлення важкохворої Ірини. П'ять місяців.
П'ять місяців що? А дитині п'ять місяців. Ну, тут, тут дивіться, ну, конкретно, бо тому що ну, через півгодини прислала фотографію, дитина п'ять місяців. Е, ну. Тому я вас прошу, бо, бо тому що церковний телефон, це не тільки я його піднімаю. Той, хто дежурить, той і піднімає. І тому е, пишіть конкретно. Я, я розумію, що як ви вже пишете, у вас проблеми, дитина хвора, ви всі переживаєте, питань нема. Але я не живу у вашій голові, я ж не знаю цього всього. Тому пишіть конкретно, от, за важко хворої Ірини, дитина п'ять місяців. Написати, так? Щоб я конкретно знав і бачив. І коли пишете, пишу тако: помоліться за здоров'я Івана, Петра, Степана і Марії. За, з, живі чи мертві? За живих чи за померлих? Ну, може за здоров'я, може за щасливу подорож. Напишіть за здоров'я таких-таких. А це просто помоліться і імена. Ну, за кого помолитися? Тому пишіть конкретно, бо для вас то все зрозуміло. Ну, то як, що ви не знаєте, то, то що, то що моя родина, то то я там, і сестра всіх написала. Напишіть за здоров'я, за померлих, обов'язково. Пишіть. Пишіть, що ви там це. І ще, вже мені от е, люди, які от на, на телефоні сидять, так дежурять, так, кажуть, одно й те саме пишуть. Знаєш, кожен день одно й те саме пишуть. Одно й те саме писати не треба. Якщо ви молитеся за когось, що ви маєте особливе намірення там, за Мар'яна, я знаю, там, там воїн, та? Пишіть у чаті кожен день. В чаті кожен день пишіть намірення. Писати на особисте сюди – це тоді, коли ви хочете, щоб читалося в службі окремим спомином. Люди роблять пожертву і пишуть сьогодні за такого. Якщо ви хочете, щоб цілий місяць споминалося, наймайте Григорянку. Григорянки я не служу, бо тому що крім Григорянки, ну, нічого не можеш служити. Але Григорянка служиться за померлих.
Якщо хочете за здоров'я на місяць за когось заказати, берете, заказуєте на місяць за здоров'я, оплачуєте священникові. Я таке не можу брати, бо тому що я молюся за вас усіх. Дали мені на спомин, я помолився. Дали там на день народження пожертву якусь там, дай вам Боже здоров'я. Я ніц не маю проти. А хочете, щоб без грошей вас кожен день споминати? У чаті, в часі трансляції, пишете в чаті. Написав. Маєте намірення на службу. Крапка. А в особисті писати це ті, хто зробили пожертву і хочуть собі одноразово, щоб за них було в службі було спомин, згадано на прескомедії, на е, службі єктенії і в наміренні. Все. І прошу писати на новий телефон. Цей телефон з першого листопада працювати не буде. І якщо будете писати на цей телефон старий, то після першого листопада, я його просто вже так дотримую, після першого листопада все, що там будете писати, воно вже у службу не попаде. Покажи телефон. Телефон я вже не раз показував, він записаний в описі до відео. І телефон, е, отут зараз появиться телефончик. Отут. Так, зараз отут. О, оце є робоче, підніми трошки. Ага, добре. От, от такий от, бачите, от це є у нас, оце телефон робочий, церковний, нуль шістдесят вісім двісті тринадцять сорок дев'ять сорок. От. І ще, що я хотів вам сказати. І ще, що я хотів вам сказати. Ви пишете мені, от, наприклад, листа, зачитайте привітання. Берете зошит, написали ручку і сфотографували. Так не робіть. Сядьте і натицяйте пальчиками текст. Бо тому що я сиджу і вгадую вашу каліграфію. Що ви мали на увазі? Сіли і натицяли буква за буквою, то довго. Я так і так буду то переписувати. Але мені треба ще довше сидіти, бо я не знаю, що ви там понаписували. Особливо імена. Як напишуть <laughs> свою каліграфію. А як ви вже надрукуєте, то я вже буду знати. Якщо зробите помилку, то вже буде ваша помилка. Тому писати мені Набирати тексти. Не треба мені фотографувати. Беруть карточку за померлих, я пам'ятаю, на сороковости так давали багато. Карточку за померлих десь у церкві взяли, заповнили її і сфотографували. На, Василю, читай собі, масти голову. Я сідаю і все переписую. Тому не лінуйтеся, напишіть пальчиками. У чаті напишіть. Ще раз, якщо ви дали навіть на службу, а ви вже маєте готовий набраний текст, все собі взяли, скопіювали і вставили. Готовий у, у, у чат. Пройшло півслужби, ще раз взяла, вставила. Знаєш, от пішла твоя, твої імена пішли там ще раз, розумієте. А як ви сфотографуєте, куди то вставите? Так що не лінуйтеся, пишіть пальчиками, набирайте тексти мені друковані, і, і не треба робити цих всяких отпусків, переносів. Пишіть все в один рядочок. Любий редактор, він його вирівнює, так? Я потім копіюю, а, а в один стовпчик так раз, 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 кожен раз через, через Enter пишуть. Я потім сідаю, то все обратно вертаю назад. Не треба ніяких переносів, ніяких відступів. Просто пишете ім'я, пробіл, ім'я, пробіл, чи там кома, чи ще щось. І, і так в один рядочок, не треба нічого переносити. Як воно там написано, і так буде. Не треба їх редагувати самостійно. Оце все, що я хотів сказати, оці технічні наші проблеми.